Футбольну команду у Чернігові створено у 1960 році. Тоді вона носила назву Авангард. Клуб включили до української зони класу Б чемпіонату СРСР. Наступного року перейменовано на Десну. Протягом сезонів 60 61 років ворота команди захищав відомий голкіпер Віктор Банников. Згодом його запросили до київського динамо. У першості команда була міцним середнячком. Успішним був виступ у Кубку СРСР 65-го року, коли чернігівський клуб дістався однієї восьмої фіналу, перегравши такі колективи, як Шинник Ярославль, Нівчі, Баку. Переможну ходу чернігівців лише одній восьмій зупинив казахський Кайрат у Алмає. Десна тоді програла 3-4, але цей успіх залишився найвищим досягненням чернігівців за всю історію виступів. у Кубку СРСР. Помню, не в Чебаку, команда высшей лиги, Станислав Катков забил прекрасный гол в левые ворота. Вот это и шороху, как говорят, наделали в одной восьмой финала, где играли с командой высшей лиги Кайрат Алмата, там в Алмата. И проиграли со счетом 3-4. Играли тогда в хороший футбол для того времени. Он не был таким скоростным, таким атлетичным, вот, комбинационным, но достаточно техничным. Тогда, в ту пору, было очень много ярких личностей, личностей футболистов, играли и хорошо знали. Ну, вот вратарь, вратарь банников, нападающие школьников. Вчера раньше. нападающий Вадим Третьяков, скоростной кричали мотоцикл там, или он очень быстрый был, с хорошим чистеньким таким ударом. Вот. Иваненко, тоже как то мотороллер называли. Ну, интересные ребята были, футболисты. То есть и до сих пор их многие, те, кто живы, любители футбола знают. Сейчас, конечно, футбол немножко другой стал, более темповой, более Більш швидкий, більш атлетичний. По особленням Десни 60-х – початку 70-х років був капітан Валерій Кравчинський, який провів у футболці команди 280 матчів. Я приїхав сюди зимою, ось в таку погоду, морозну. Снігу було більше в январі, місяці, в 62-му році. Грав 62-й рік. Анатолий Матюхин, капитан команды. Из местных – молодой Валера Кравчинский, э, Ефим Школьников, э, Володя Хижняк, Володя Евдиенко вратарь, э, Олег Денисов, Володя Гикаев, который остался еще с э, 60-го -60 года, э, Виктор Иваненко, Аркадий Гончаров, Ну, Наступного сезону команда боролася за лідерство у першій зоні УРСР класу Б. Переможці мали можливість змагатися за вихід до другої групи класу А, пізніше перетвореної на першу лігу. Десна пропустила вперед лише Хмельницьке Динамо, а загалом посіла четверте місце у першості УРСР у класі Б. Протягом чемпіонату 1970 року за команду виступали відомі футболісти Андрій Біба Сергій Морозов. Наставником був не менш відомий Олег Базилевич. Чернігівці посіли непогане 11-те місце серед 22 двох колективів української та білоруської РСР, але у кінці року клуб ліквідував. Натомість з 1972 року домашні матчі у Чернігії почав проводити київський скат. У 1977 році Десну відроджено, А за результатами чемпіонату 1982 року гравці посіли друге місце в українській зоні другої ліги під керівництвом головного тренера Єфима Школьникова. Серед гравців можна було виділити 19-річного стопера Олега Кузніцова, якого наступного сезону запросив до Динамо Валерій Лобоновський. Це було останнім вагомим досягненням Десни у радянський час. До 1988 року команда у другій лізі не піднімалась вище від 20-го місця. В цей час вболівальники приходили дивитися на гру таких відомих деснянців, як Буглак, Горшков, Сапронов та багатьох інших. Коли я прийшов в команду, це були такі, як Вітя, Вітя Данілєвський. Андрей Андреевич Процко, который впоследствии стал тренером, как и Данилевский. Тот же Миша Москаленко в воротах был. Но пришла большая группа и плеяда, будем говорить, нашего поколения 60-х годов. То есть это Причиненки, братья Причиненки, которые уже в 81-м году уже стали будем говорить, чемпионами мира по локомотиву. И уехали в Таврию, уже отыграли 80-й год, стали чемпионами Украины. Также Славик Петренко, которые вместе со мной пришли, следующий год там уже были у нас и Сережа Умень, Виктор Рудой, там 63-е годы, это уже Олег, Олег Кузнецов, Валик Буглак, Коля, Коля Литвин, Сергей Умин, я уже, наверное, сказал, Гена Черненок. Вот это поколение, поколение, которое пришло в 60-х. Мы застали как раз, будем говорить, наверное, концовку СССР, концовку то есть 80-е и до 90-х годов, когда Десна, самое яркое было событие, это 1982 год, я думаю, что это, наверное, как раз уже при Валерии Ивановиче, Ефиме Григорьевиче, когда Десна первый раз добилась такого успеха, будем говорить, первенца СССР, в зоне заняли второе место серебряной медали. Это был большой успех. В Десне мне посчастливилось поработать с хорошими футболистами, поиграть с прекрасными людьми, поработать с прекрасными тренерами. Это такими, как Андрей Процко, Валерий Иванович Полевой, Ефим Школьников, Дунец, Юра, Юрий Николаевич Грузнов. И, конечно, будем говорить, патриарх – это С которым было интересно работать, хотя он долгое время, будем говорить, немного проработал, где-то года полтора мы, наверное, это Евгений Евгений Иванович Горянский, это бывший тренер сборной Союза, сам Москвич, интересный, будем говорить, и как педагог, и собеседник. Після проголошення незалежності Десна виступала у першій лізі чемпіонату України, поки у сезоні 93-94 років не посіла останнє 20-те місце й не опустилась до другої. Там Деснянці були серед найкращих, і вже у першості 1996-97 років клуб перемагає у своїй групі та повертається до першої ліги на два сезони. Однак через брак фінансів команда ледь не загинула наприкінці 90-х. Постепенно игроки тоже сбежали. Вынужден это был сделать и я. Я еще держался, держался, потому что нельзя было первому мне уходить. И получилось так, что и мне, и я вынужден был. Может быть, в этом какая-то была тех руководителей ко мне какая-то не понимаете, возможно, я не исключаю такие варианты. Но пострадала команда, пострадал футбол. И поэтому я тоже, конечно, вынужден был уйти и искать. Це такие неприятные моменты э, в жизни, наверное, любого клуба клубу но почему-то в жизни команды їх их, их было будем говорить очень много. И вся беда в основном была только в том, что будем говорить, это недостатньо фінансування. Фина, Семьи комітні, не за будем говорить просто даже с, доехать на стадіон. Поэтому было, будем говорить, такое решение, но это было общая команда. Я как капитан команды, я, будем говорить так, и люди в команде уважали меня как капитана команды, поэтому было решено, будем говорить так, чтобы я обратился к болельщикам, и мы не вышли на игру. Ну, я думаю, что нас все поняли, и прекрасные моменты были, когда даже, опять же, с неприятных, когда вот Валентин Буглак, Покійно умер теж. Не за що человека, будем говорить, и і даже. Поэтому я и болельщикам. Я на сьогоднішній день это вспоминаю, коли ми винесли просто урну, і люди йшов. Хто чим мог, тот допомагав. У 2000 році на стадіоні імені Гагаріна пройшло масштабне святкування 40-річчя створення Десни. Тоді на очах заповненого стадіону зійшлися ветерани столичного Динамо та ветерани Десни. З великим футболом попрощався Сергій Сапронов. Щороку команда була серед фаворитів на підвищення у класі. У 2003-му фінішувала третьою, а наступні два сезони другою. Гіркий присмак залишив вирішальний матч у боротьбі за путівку у першу лігу з Дніпродзержинською «Сталлю». Вдома Чернігівці програли. К сожалению, нашлись ребята з нечистою совістю в команді. І тут позорний матч, ні притезька сталі. У мене стоїть, конечно, до сих пор пам'яті. Честно говоря, я после этого матча хотел уходить с клуба. Мне было за наших ребят просто стыдно перед болельщиками, потому что там был позор, это был. Но если вы хотите сказать, то это было предательство просто. Предатель... Они предали идею, они предали труд. Не однодневный труд, а труд, наверное, пяти лет. Понимаете, команда в шаге была в первой лиги. Вивезти команду до першої ліги зміг Олександр Томах. За десну у цей період грають переважно місцеві вихованці. Яскраво виступає кращий бомбардира Олександр Кожим'яченко. Команда працює, у нас два, скажімо, два професіонали свого діла, дуже опитні люди. И они вот, я же еще раз повторю, подготовка была каждая игре психологическая. И, в общем, они создали такое коллектив, где приятно работать. Весь наш тренерский штаб, мы примерно смотрим так. Вот Правильным будет, если вот эти ребята выйдут, и мы их, грубо говоря, всех выгоним, это так грубо сказать, мы наберем новую команду. Я думаю, что это неправильно будет. Эти ребята выходили. У нас создан какой-то коллектив. Мы будем опираться на эту команду, на этот костяк. И дадим им возможность проявить себя в первой лиге. Дадим возможность. И посмотрим, что с этого будет. Я не думаю, что мы будем пасти задних. Мы нацелены на качественный футбол, он принесет результат, безусловно. Но действительно, мы должны эту лигу испытать. Однако черная смуга у грим привела до борьбы за выживание в первой линии. Через незадовільні результати Олександр Томак пішов, а клуб посів 14 те місце серед 19 колективів. Влітку 2007 року Десну очолив Сергій Кучеренко. Команда з перших турів захопила лідерство. А наприкінці літа новим власником клубу став Олексій Савченко. Спочатку все йшло дуже добре. Десна посіла четверте місце у першій лізі. Однак, вже в наступному сезоні почалася чорна смуга в історії клубу. Олексій Савченко робить скандальну заяву про підкуп суддів. Його тренера Кучеренка та директора клубу посунули від футболу. Десна пішла по руках кількох президентів. Як результат, 15 червня 2010 року апеляційний комітет федерації футболу України відмовив Десні у наданні професіональної ліцензії на сезон 2010-2011. Однак 9 липня цього ж року професіональна футбольна ліга включила клуб до складу учасників другої ліги. Перше коло Деснянці завершили п'ятим. Десна дала путівку у великий футбол багатьом гравцям. З останніх відомих збірники України Андрій Ярмоленко та Олександр Руманчук. Свого часу Десна була однією з найвідвідуваніших команд країни. Нині ж на ігри приходить кількасот вболювальників. Однак на цьому 50-річна історія чернігівського клубу не завершується. Вона обов'язково матиме своє продовження і хочеться вірити, що воно буде успішним.